А турки, до побачення, вас тут не стояло.
Там, де зайшла Російська імперія, там, скоріш за все, вже нічого і не залишилось.
Вітаємо вас на ютуб-каналі «Земля О'Деса». Це проєкт «Тканки національних спільнот», в якому ми розповідаємо про ідентичність Причорномор'я, зіткану різними народами та культурами. Тканками рибаки називали спеціальні сітки для ловлі риби, щоб не проскочила навіть дрібна. Сьогодні ми вирушаємо на пошуки і будемо ловити велику історичну рибу. Міф, який на століття переписав історію Одеси і загалом Причорноморського краю. У попередньому відео, в якому ми розповідали про грецький спадок, ми вже торкалися цього міфу. Тоді звичайний господарський указ про розбудову купецького та військового порту у місті Хаджибей перетворили на акт про заснування міста Одеси. Копію цього указу розмістили на пам'ятнику так званим засновникам Одеси в самому центрі міста. Завдяки нещодавнім археологічним розкопкам на Приморському бульварі вчені довели, що пам'ятник так званим засновникам Одеси встановили практично над фундаментом фортеці Хаджибей, яку у вісімнадцятому столітті зруйнували війська Потьомкіна. Це дало можливість стверджувати, що між грецьким періодом і приходом Російської імперії тут було дике поле. Така маніпуляція дозволила створити міф про «русский город», адже головними факторами при визначенні віку будь-якого населеного пункту є перша писемна згадка про нього. Знищивши фортецю, імперія розірвала ключову ланку, яка дозволяла визначити реальний вік Одеси.
Підписуйтесь на канал Земля О'Деса. Це культурно-освітній відеопроект про Одещину як український і водночас багатонаціональний простір із глибоким європейським корінням. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте поставити лайк і залишити коментар.
Карта Одещини всипана тюркськими назвами. А чи є підтвердження цьому періоду в Одесі? Про це ми запитали тих, хто проводить екскурсії містом.
Ну, власне, всі екскурсії такі оглядові, да, їх найбільше замовляють гості міста, починаються з історичної довідки, там, де я розповідаю, да, преісто-, до історію Одеси. І, звичайно, що згадую Хаджибейську фортецю, згадую те, що вона була захоплена в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. То я помітила таку цікаву особливість, що у от наші українські туристи, да, вони ніколи не питають, а де ж, ну, є там от фортеця, да, чи там якісь залишки фортеці, от як, наприклад, Дністровському, да, в Акермані. От ніколи не питають, ну, мені здається, тому що люди, в принципі, розуміють, що там, де зайшла Російська імперія, там, скоріш за все, вже нічого і не залишилось. А от іноземці, ну, я не скажу, що прям часто, але от задавали мені це питання, от ми гуляємо, гуляємо, і вони кажуть, а покажіть, ж, де ж фортеця, да? Ну, і я їм теж пояснюю, що фортецю наказали знищити, так, що тільки ми можемо приблизно показати, що вона була ось тут. Буває так, що люди питають, а покажіть нам якісь, ну, не знаю, будинки, да, от щось з цього періоду. Ну, і я пояснюю, що в Одесі нічого з цього не залишилося, тільки, да, от назву ми її можемо побачити в вигляді ресторану, у вигляді нашого лиману Хаджибейського, да, і коли ще був оцей катамаран.
Буквально нещодавно під час археологічної експедиції на Приморському бульварі вчені археологи знайшли пазл, який став підтвердженням цілого пласту історії про цей край, розповідає керівник експедиції, історик, професор, ректор Південноукраїнського університету Андрій Красножон.
Ще здавна, ще з двадцятих років дев'ятнадцятого століття в дискусі навколо Хаджибея сформувалася в професійному середовищі абсолютно адекватна точка зору, що Одеса не стоїть на пустому рівно, на, на пустому незаселеному місці. Попередників, середньовічних попередників Одеси першу тему підняли якраз е, професура Новоросійського університету ще в дев'ятнадцятому столітті. А до того підняли перші проблеми взагалі французькі інтелектуали, яких сюди, ну, занесло, скажімо так, хвилею колонізації. І одним з перших, хто задав питання, що ж було з турецьким Хаджибеєм до того, як з'явилася Одеса. До речі, на той час, як він задав це питання, не було жодної ще офіційної концепції про заснування Одеси. Це був такий Кастельно, да? А, ну, щось на кшталт придворного литописця та історика в адміністрації губернатора Рішельє. І там виникла позиція, і, наприклад, такий перший проросійський дискурс, власне, з приводу цих всіх, всіх цих інтерпретацій, він був заданий за царя Миколи, Миколи Першого і за правління, власне, генерал-губернатора Воронцова, ну, такого першого російського, да, керівника новоросійського краю. Вот. І приїхав такий собі, до речі, абсолютно проукраїнський в історіографії, сьогодні знаний відомий е, саме дослідник української тематики Аполлон Скальковський, і зробив російську абсолютно версію про заснування Одеси, з якою борються про е, антиросійські е, активісти сьогодні. А першим, хто, власне, дуже круто і дуже безжалісно, власне, розкритикував концепцію Скальковського, був одеський історик Яковлєв. Цей дискус, він, в принципі, <clears throat> не був для нас, для сучасних істориків, чимось несподіваним. Ми знайшли виключно те, про що йшлося вже багато-багато років. І просто, на мій погляд, сенсаційність цього відкриття в тому, що в тому існуючому історичному дискусі ми вперше поставили крапку з локальним питанням, внутрішнім історіографічним питанням про локалізацію цього замку. А відтепер ми можемо поставити інше питання, чи дійсно цей замок побудований в доосманський період, і навіть в долитовський, як я вже можу сказати. Більше шістдесят відсотків глазурованої кераміки, яка знайдена в розкопах навколо тих решток, того, тих стін Хаджибейського замку, вони відносяться до чотирнадцятого століття, до першої половини чотирнадцятого століття. Це натяк нам на те, що сам замок, скоріше за все, побудований був в чотирнадцятому столітті. чотирнадцяте століття – це період морської колонізації північного Причорномор'я, взагалі Причорномор'я, італійцями. Ще деякий час тому про чотирнадцяте століття в Одесі не казав ніхто, ні царські історики, ні радянські історики, ні українські. А сьогодні ми про це кажемо як завершений і доведений факт. Кераміка чотирнадцятого століття свідчить нам про те, що як мінімум концепція Одесі шістсот має бути переглянута на сто років вглиб віків, століття. Да? Тобто, як мінімум, не тисяча чотириста п'ятнадцятий рік, а тисяча триста одинадцятий. Слово «Хаджибей» має етимологію е- східного, османського, татарського, умовно-мусульманського, такого арабомовного, да, світу. Ми сьогодні можемо сказати, що Кочубіїв – це спотворена назва, яка йде від Хаджибей. В топоніміки османів Хаджибей залишався Хаджибеєм аж до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Вони його вперто називали Хаджибеєм, ту Одесу. Так ось, Хаджибей в російських джерелах під російською владою зберігався до січня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року.
А потім був перейменований, власне, на Одесу, без всяких наказів і так далі. Просто його почали називати Одесою. І от якщо отак от прослідити від тисяча сімсот дев'яносто п'ятого вглиб віків, століть, то ми бачимо з вами, що етимологія Хаджибей, вона, в принципі, йде з тисяча триста шістдесят другого року. А у нас тут на Приморському бульварі в тисяча триста шістдесятих сорокових купа кераміки, яку я вам, власне, демонстрував і озвучував як таку, яка знайдена при залишках Хаджибейської фортеці. Отже, це натяк на те, що от Хаджибей, замок Хаджибейський, генуезька колонізація. От тут щось відбувалося в чотирнадцятому столітті. Ми ще достеменно не знаємо, що саме. Но що є єдиним через всі ці віки, це назва.
Чи буде це місце тепер якось виокремлене поруч з грецькою спадщиною на бульварі?
Те, що ми знайшли в двадцять п'ятому році, на мій погляд, не настільки експозиційно вигідно демонструвати, як те, що ми ще знайдемо. Бо, вибачте, ми знайшли батарею, яка була в структурі замку, а сам замок ще знаходиться під асфальтом бульвару, і там будуть великі вежі, там будуть фундаменти з товщиною стін два з половиною метри. Тобто це центральна, центральна частина, власне, оборонного комплексу Хаджибея. А ми знайшли її, да, власне, край. І там буде цікавіше. Ще точно можу сказати, що такі плани є, і мені дуже приємно, що вони лунають з боку влади. І також дуже приємно, що вони ж не наполягають на реалізації цих планів от безпосередньо зараз, під час війни. Думаю, що Хаджибейська фортеця почекає. Але ж ідеологічна справа теж важлива, і вона буде, і вона, вона буде існувати. Єдине, що я можу зараз сказати, от мені точно відомо, що вийшов календар, календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і там Приморський бульвар, і там вже зафіксовані ці знахідки у вигляді фотографій, коментарів, ціла сторінка по результатам роботи тої експедиції, тобто, експедиції, тобто влада вже зафіксувала це в культурному, ну і, скажімо так, публічному просторі, оцю знахідку. Її можна використовувати для екскурсій.
Османський період в історії Одеси відображений у місцевих топонімах. Саме вони були свідками історії, навіть коли її намагались стерти. Історичні карти, мова людей зберігають безліч назв, незважаючи на те, що імперія намагалась їх змінити. За походженням тюркські назви можна поділити на три типи. Перший – турецький. Вони з'явились тут за часів Османської імперії, коли вона панувала на цих землях у кінці п'ятнадцятого століття.
Другий тип – тюркські, перенесені болгарами та гагаузами з місць їх попереднього розселення. Третій тип – ногайські, принесені степовою гілкою кримськотатарського народу, який цілими ордами кочував степом Буджаку і територією нинішньої Одещини, Миколаївщини, Херсонщини і Північного Криму. Одещина зберігає багато назв, які розповідають про історію краю очима тюркських народів. Щоб дізнатися більше про ці топоніми, ми звернулись до голови громадської організації «Кримські татари Одещини» Февзі Мамутова.
Де на карті, скажімо так, Одещини можна шукати тюркські назви?
Ми з усіх назв розуміємо османський, тюркський вплив мови. Ми розуміємо, що таке Аккерман. Аккерман – біла фортеця. І ця назва залишається до сьогодні. Розумію, що перейменована на Білгород-Дністровське, але е, більшість жителів цього міста, вона так і продовжує називати Аккерман. Татарбуна, ну, татарбунари, Татарпинар. Це пинар – це слово джерело. Е, колись е, на території Татарбунар зас, заселили е, частину е, кримсько-татарського війська, яке переховувалось е, від хана, е, нині який був в Криму, і він знаходився, вони знаходились в опозиції. І, умовно, щоб їх на території там Криму е, нічого з ними не зробили, вони приїхали сюди. Потім родини утворились на цій території, вони там жили, до них звертались е, буджакські, умовно, кня, к, к, там, князівства і так далі. Вони е, приймали, брали участь у якихось походах і так далі, але найважливішою їх задачею це була е, контроль цього шляху, через який да, татар, татарбунари, і це було не так далеко, е, не так близько, як нам сьогодні здається, але на той час не так вже далеко до Аккерману. Ізмаїл. Е, є багато людей з ім'ям Ісмаїл. Е, є видатний е, кримсько-татарський діяч Ісмаїл Гаспринський. Е, і я думаю, що це все ж таки е, та, це ім'я. От є Катлабух, е, раніше це називався Суворова. Це теж в Ізмаїльському районі, це Катлабузька, зараз вже територіальна громада. Це село називалось, значить, Шекерлі Ктай.
Е, шекер – це цукор. Шекерлі – це цукровий. Причому тут Китай, ми так і не з'ясували. От, ну, просто ну, не влазить там. Ну, чомусь, я не знаю. Е, потім е, якось прийшли до рішення, що, може бути, спробуємо запитати у людей, може назвемо просто без Китай, там, Шекерлі. Це не викликало якогось е, такого. Але е, поряд є озеро таке, воно називається Катлабух. Це теж тюрк, тюркська назва. Це прям про е, воду, ну, водойму. Шарами складений такий яр, тому що на, е, якщо дивитись на берег, то там прям шар, е, шарами отак от, ну, видно ці е, рельєфи. Стара назва Подільська перед тим, як його перейменували в Котовськ, це Бірсула. І виходить, що переклад, скоріш за все, бір-су і лє – це суфікс. Одна вода. Десь там в, так скажімо, у витоках назви Ананьєва, Ананьєва, стара назва Нані, це, скоріш за все, пов'язано з хлібом. І це було, можливо, там виробляли хліб, можливо, там когось пригостили хлібом. Є село Гідерім. Гідерім – це прохід. Тобто там була дорога, і Гідерім – це прям так і залишається. Тобто це абсолютне слово таке, без ніяких змін.
От є таке село на Ізмаїльщині, називається воно Вишневе. І, але люди, які живуть там, наскільки мені відомо, досі називають його Гасани.
Угу.
Як?
Це ім'я. Це ім'я, і причому ми розмовляли з науковцями, які в тому числі в, в, в Ізмаїльському районі жив, ж, ж, живе історик один. І я те, це е, уточнював у Олександра Середи. Е, і вони мені теж розповідали і надавали певні документи стосовно того, що там жив умовно людина з певними, ну, угодіями, і його звуть там Асан, Гасан, ну це...
Угу. Ну, мені, мені тут підказують, що Гасан Аспага якийсь нібито був.
Ну от, да.
Якщо населені пункти ну, перейменували за часів радянської влади, да, то багато саме от гідронімів залишились, да, залишились.
Залишилось, да.
Які ви можете згадати?
Ялпук. Не глибока, оце і є Ялпук. Це, типу, не глибока, але роз, ну, широка. От є селище Сарата. Це ж теж тюркська назва. Там теж е, дискусії виникли. Сари-Ата. От е, Сари ми говорили, що це жовтий.
А ата — це, ну, як батько, як там, ну, щось таке, дід. Місцеві жителі там в, в Сараті доволі часто останнім часом буваємо, і вони що сказали? Це повага до води, і ця річка колись, вона давала можливість там жити, пити і так далі. І тому до неї якби так звертались, але сама вода, вона була такого жовтого кольору. І тому до неї так от Сари Ата, потім перейменували, ну, якби прийшли до е, слов'янізації Сарата, Тилі Гул, е, від тюркського буйне озеро. Але якщо казати буйне озеро, вони буде два слова Дєлі Гьол. Дєлі Гьол, я думаю, що це вимовляти незручно, тому Дєлі – це такий буйний, е, дійсно, ну, там, якщо до людини, то це скоріш такий, ну да, непередбачуваний, м'яко кажучи.
Всі, всі перейменування мають політичні міркування. І росіяни йшли сюди, ну, скажімо так, під сурдинкою повернення цих споконвічних грецьких, тобто європейських, тобто цивілізованих, тобто християнських, тобто російських. От така от буде, да, ланцюг такий розміркування земель до от, західноєвропе... до представника західноєвропейської цивілізації. А турки, до побачення, вас тут не стояло. Ви тут тимчасово. Хоча турки тут були триста двадцять вісім років, найдовше за всі держави, які тут були до того за середні віки. Отже, Катерина політично перейменувала Хаджибей, аби не нагадувати взагалі про існування будь-якої турецької, турецької цивілізації, будь-якої турецької претензії взагалі на найголовніший, найкрутіший порт, який вони тут створювали, власне, на Чорному морі.
От інколи, не часто, але зустрічала назву «Руський Хаджибей».
То османський Хаджибей перестав бути османським через відсутність османської влади на цих землях. Він став російським Хаджибеєм. Хаджибей продовжував бути як топонім, як містечко, навіть частково там і населення зберігалося. А влада російська, от і все. І назва османська в російському Хаджибеї. І це відбувалося в період з моменту, власне, його захоплення в серпні, в вересні тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року до моменту його перейменування в січні тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Це період російського Хаджибею. Це історичний анекдот, він прописаний десь в якихось літературах одесь, періоду одеського романтизму краєзнавчого і в царського періоду. І прописаний він як ілюстрація того, Значить, яким чином народ перевиховували на нову назву? Народ використовував, як написано в тому самому наказі, одному з законів, наказів Катерини Другої, написано, проміж іншим, про Хаджибей, там так і написано, який іменується татарами Хаджибеєм, а наразі Одеса. Тобто навіть там в тому наказі було навмисно для тих, хто не розбирається ще в тих назвах, що за Одеса, де вона та Одеса. Ну, це та, той самий, Одеса та сама, яка була татарами іменована Хаджибеєм. А, ну тоді зрозуміло. Хаджибей всі пам'ятали і знали, значить це буде Одеса. От так от вони їх перейменовували, ну таким от в приказному порядку, як то кажуть. Але ж народ не в курсі був, не всі читали, не всі чули і так далі. І по традиції традиційно називали перейменоване на Одесу місто по старінки Хаджибеєм. І от ніби їх там били, знущалися над ними, простолюдини зазвичай. І говорили, ні, це Одеса, ти в Одесу приїхав. А, ну, да, вибачте, через палку вони розуміли, що до чого.
У середині двадцятого століття Радянський Союз починає масштабну кампанію з перейменувань населених пунктів. сорок четвертий рік. Триває кривава війна. І коли, здавалося б, всі сили треба направити на боротьбу, Сталін видає указ про перейменування так званих немилозвучних назв. Це була не просто заміна імен, це було стирання історичної пам'яті про народи, які жили тут століттями. Одна за одною з карти Одещини зникали турецькі, тюркські, ногайські назви.
Незважаючи на намагання імперії витерти з карт всі згадки про народи, які тут жили, деякі назви населених пунктів продовжували існувати. Їх зберігала, зокрема, жива мова людей.
Османський Акерман став російським Акерманом. Він найдовше був серед перейменованих міст російським Акерманом, бо він протягнувся аж до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з такою назвою. По підсумках Другої світової війни Бессарабія повернулася до Радянського Союзу і аби не було ніяких вже, значить, якихось там інших тлумачень, вони вирішили його слав'янізувати. Акерман сьогодні називають Акерманом всі до останнього притомного мешканця цього міста. І Білгород-Дністровський його називають дуже неохоче. Це незручно, незручно для них, для всіх. Офіційно мер каже, я мер Акерману. Всі мери казали гімн Акерману. При тому це османська назва, при тому вона не офіційна, вона не існує, а всім просто зручно і комфортно називати Білгород-Дністровський, який вже є один Білгород у нас там, да, за кордоном.
А, а от Акерман, він єдиний сам по собі. І воно само по собі і лягає якось на язик. І народ хоче називати його Акерманом всупереч всім назвам, існуючим, неіснуючим, офіційним, неофіційним. Вот. І перейменовувати нічого не потрібно.
Дуже мала частина, скажімо так, громад, які хочуть повертатися до історичних назв саме тюркського походження. Як ви думаєте, чому?
Не завжди ми серед населення бачимо якихось пасіонаріїв, які хочуть зазирнути в причини тих подій, які відбуваються на території. Наприклад, чому на моїй території за останні сто років четвертий раз масово вмирають люди? Якщо нічого не будемо змінювати, якщо нічого не будемо пояснювати, що хоча б щось пов'язане з Росією, що залишиться, то нас буде вбивати. В тому положенні наша країна, що ми повинні встигати робити все. І навчати молодь в певних українських цінностях, без шовінізму і з повагою до всіх національностей, особливо в багатонаціональній Одещині.
На вашу думку, що б принесло Україні повернення, скажімо так, історичних назв?
Е, перше, якщо це робити через громадські м, якісь слухання і обговорення, підвищує якусь громадську активність людини і відповідальність в першу чергу. Автентичність, партнерські відносини е, з європейськими, в тому числі з турецькими партнерами і всіма, не тому, що ми в угоду комусь перекладаємо ці, повертаємо ці назви, а тому, що ми повертаємо і потім вже зберігаємо свою історію.
Тюркський період приніс в ідентичність землі Одеси не лише назви, а й степовий колорит, торгівельні зв'язки, елементи культури, які зберігаються і досі. Це частина нашого культурного коду, який формувався століттями. Лише прийнявши та усвідомивши це різноманіття, ми зможемо по-справжньому оцінити, наскільки багатою є історія нашого краю. В наступних відео ми поговоримо про першу писемну згадку про місто Одеси, як воно там називалося і до чого тут поляки. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше.